Всім вітання! Сьогодні пропонуємо на продаж класний бюджетний кросовер. Це KIA Sportage, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, оснащений двохлітровим двигуном, газ, бензин. Автомобіль в дуже, дуже хорошому стані, за дуже адекватні кошти. Детальна інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Переходьте, ознайомлюйтесь, детальні фото та ціна буде на сайті. Зараз присядемо в авто, подивимось на його стан по салону. По салону тут без зауважень. Автомобіль мав двох власників, завжди в чохлах, під чохлами стан нових сидінь, позаду також без зауважень. Такий має вигляд, в принципі, для задніх пасажирів вдосталь місця. Тут теж все супер. Є можливість так відчинити. Вмістке багажне відділення. Хороша зимня гума. Тут все добре. Тут також в плані пластику все без зауважень. Так, зараз заведемо. Найголовніше сто сорок три тисячі оригінального пробігу. сто сорок три тисячі. Що по комплектації? Є підігрів передніх сидінь, механіка п'ятиступка. Тут що у нас розеточка на дванадцять вольт, клімат-контроль, магнітола. Встановлена сигналізація. Це газ. От такий вигляд має автомобіль по салону. Електрорегулювання дзеркал, чотири склопідіймачі, блокування вікон та блокування дверей, дитячий замок. Зараз переміряємо авто товщиноміром. Автомобіль працює без нарікань, стабільно, ніяких лишніх звуків нема, все в плані цього добре. сто тридцять один, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім, сто два, сто двадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто три, сто сім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто один, сто сімнадцять, сто тридцять один. Отже, автомобіль весь повністю на сто відсотків в рідному окрасі, немає жодного косметичного підкрасу. Ще раз нагадаю, KIA Sportage, дві тисячі дев'ятий рік, дволітровий газ-бензин, механіка п'ятиступка. По кузову, по салону, по ходовій частині немає зауважень до авто, все працює, вся електроніка справна. Є певні такі недоліки дрібні. І ціна на даний автомобіль дуже-дуже хороша, адекватна. Будь ласка, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а, телефонуйте, з радістю надам всю інформацію по авто. Всім дякую, що додивилися дане відео до кінця. Слідкуйте за нами, далі буде більше автомобілів.